Велика дилема – розповідати вам про це, що ця книжка, чи не розповідати. Тому що, насправді, цей поворотний сюжет, він, з одного боку, ніби так дивує трошечки читача, а з іншого боку, він є очевидним і очікуваним, і на ньому також зав'язані деякі історичні паралелі, про які мені хочеться розповісти. Тож, якщо ви не читали цю книгу і не хочете спойлерів, то прошу вас зараз натиснути на паузу, знайти книжку, почитати і потім повернутися до сьогоднішнього ефіру. Якщо ви готові до спойлерів, і якщо ви думаєте, що ви не захочете читати цю книжку і просто хочете її послухати переказ, то я можу вам зразу сказати, переказу не буде. Ця книга розшифровується кожним читачем по-своєму. Я для себе побачила там очевидні підказки, на які вказує автор, які, очевидно, дають мені зрозуміти, що головна історія – це не історія головного героя Дмитра. Абсолютно не головна ця історія. Але тут такий сюжетний поворот, який має, має вплив на те, що я буду далі вам говорити. Тож, якщо ви не хочете спойлерів, вимикайте. Або забувайте потім, що я вам це не спойлерила. Тому що, знову ж таки, якщо ви хочете дізнатися, про що ця книжка, і навіть якщо ви не зрозуміли цього до кінця самої останньої сторінки, то сам автор іронічно, а він постійно пробиває четверту стіну і постійно спілкується з своїм глядачем, ой, читачем. Автор з вами, автор з вами веде діалог. Михайло Могилянський з нами тут через століття, нормально. Він продовжує з нами діалог. Попри те, я розумію, що, знову ж таки, він продовжує з нами діалог як теж дещо вигаданий персонаж, надто іронічний, надто знецінюючий все те, про що він пише. Але раптом ви не зрозуміли, про що ця книга, автор в кінці нам говорить. Пробачте, товариші, роман скінчено, але ж я не зрозуміла, що ви хотіли сказати. Не маю чим вам допомогти, товаришко. І мені здається, оця фраза про товаришко він говорить якраз з зверненням до цієї більшовицької спільноти, не до тієї аудиторії, до якої він це написав, тому що так, ту аудиторію він не називає товаришем. Ібсен на питання, що він хотів сказати у будівельнику Сольнесі, сказав: коли я писав Сольнеса, я гадав, що ця таємниця поміж мене і Богом, а тепер я гадаю, що ця таємниця лише Бога. Великий був жартівник, цей підкреслено суворий північний велетень. Автор за скасування опіуму для народу не дозволяє собі посилатись на Божі таємниці. І сам жодних таємниць немає. Не осмілюється він радити прочитати роман ще уважніше. Це було б нахабство, авторові ж притаманна скромність. Ну, почитайте мотто до роману, там все коротко і ясно сказано. А тепер автор має право на спочинок. Роман скінчено.
І насправді я можу сказати, що я відклала вчора етер, тому що думала, що сьогодні матиму час перечитати знову ж таки цю книгу на свіжо, але не мала через сімейні обставини часу перечитати цю книгу, тож я просто повернуся до мотто, до фактично, ну, перший рядок, який вам я сьогодні читувала, це не перший рядок, тому що перший рядок – це те, що роман «Честь», роман патетично-іронічний. Далі іде присвята, і присвята звучить так. Народові без честі. Коли наша честь перевертом полетить, це зовсім не звеселить богів. По-перше, тому що, як тепер добре відомо, жодних богів не існує в природі. Але ж неіснування богів не привід для висновку, що наша честь може летіти собі перевертом. Автор дуже прямолінійно говорить читачеві, що не здатний читати між рядків і все-таки хоче почитати, зашифровуючи, що ж він хотів сказати своїм текстом. А остальное додумайте самі, як говорив Ян Якубович, як одним словом, говорив якийсь там колишній президент, якого вибрали з недорозуміння. І я хочу сказати, що насправді я прочитала цей текст, але дійсно хотіла перечитати його знову, тому що дуже багато якихось підтекстів ти не зчитуєш, плюс дуже важко читати книгу, якщо ти там на кожній сторінці ставиш свою галочку, отут я хочу дізнатися більше, отут я хочу цей контекст дізнатися, отут я хочу зрозуміти, чому той контекст звучить, отут я хочу зрозуміти, чому той контекст. Тому я така вирішила, дам собі другий шанс. І це книга, яку я читатиму зовсім скоро вдруге, тому що мені дійсно цікаво, які пласти заклав сюди, ті, які я не помітила з першого разу, а я переконана, що я їх не помітила з першого разу, Михайло Могилянський. І, звичайно, це не просто історія Дмитра, лікаря, якого звати Дмитро Андрійович Калін, здається, я не пам'ятаю його прізвище, але то не важливо, тому що мені здається, що Могилянський у цьому тексті є королем побічних сюжетів, роздумів, отих всіх описів. От ви знаєте, у нього, у нього навіть, ну, грубо кажучи, дивіться, він описує, наприклад, вечерю, на яку прийшов головний герой, і от він заходить, і опис вечері. Вони сидять за столом, опис вечері. Голоси звучали голосніше, безладність, стукали ножі, виделки, колупали паштети, салати, працювали щелепи і зникали ковбаси, риби, спорожнялись пляшки, розв'язувались язики. І ти так Всього лиш якась описова частина, але насправді не описова, не настільки, і там теж можна знайти, з приводу чого розв'язувалися язики, яким способом велася дискусія, хто яку роль відігравав, хто яким флюгером куди повертав, і там сьогодні брюнет, завтра блондин, або сьогодні брюнет, а сейчас брюнет, сейчас блондин, тощо, тощо, тощо. Автор дуже багато образів списує, ти називаючи нам ці образи. Ми не розуміємо, про кого найчастіше йде мова, тому що йде опис людини за зовнішністю, і ти, якщо можеш згадати, як хто там виглядав тоді, а я дуже мало кого можу згадати, як виглядав, і якщо зайти на Вікіпедію і побачити фотографію на вікі-сторінці Дмитра Тася, сина Михайла Могилянського, то там є групова фотографія Дмитро Тась з всіма світилами, яких ви однозначно десь як мінімум вчили, чули їхні імена один раз. І ти дивишся на обличчя всіх цих письменників, журналістів, діячів, активних українців, і ти розумієш, що ти тільки оце зараз вивчили їхні обличчя. І, відповідно, читаючи текст, ти не про кожного можеш здогадатися, що автор має цього, цього персонажа на увазі, цього героя на, на увазі. А Могилянський насправді дуже багато кого вписав в свій текст, багато кого впізнаваного, впізнаваного для сучасника, не впізнаваного, не дуже впізнаваного для нас, ну, для літературних критиків впізнаваного, але ми ж не літературні критики, в тому числі і я, тож треба поколупатися, кого і де він мав на увазі. Знову цей лайк, а-а-а, він мене бісить, але що робити? Від, від, відключу трошки згодом. Так от, що я далі хочу сказати з приводу цього? Я вважаю, що насправді Могилянський багато описує у своїх творах людського, що відбувається з людиною, да? І це відбувається з людиною у творі честі в період дуже значних струсів історичних, соціальних, державних. І, власне, автор виносить питання честі як ключове в період, коли дуже багато оцих от таких другорядних героїв тексту «Честь» втрачають своє обличчя. І це дуже видно, як вони втрачають своє обличчя, і автор може це засуджувати напряму або не напряму. І е, я можу сказати, що м, дуже цікавим є нюансом те, що я знайшла, що... Зараз я знайду, де, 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 ця, де це було на... А!
де я читала, як Ч К, чрезвичайна комісія чи комітет, що вона там, як вона розшифровувалася, трактувало текст Дмитра Михайла Могилянського. Він, зокрема, трактує цей текст, чекісти, зокрема, трактують цей текст так. «Обвиняется украинская интеллигенция в предательстве за то, что пошла со властью и предала идею национального освобождения України». Це прочитання чекістами цього тексту. Я не знайшла повного прочитання, мені було б дійсно цікаво почитати повністю, як читається цей текст. Але я можу сказати, що звернення до українців у автора дуже багато. І оцей ось перше, ця посвята народові без честі, а я нагадую, Михайло Могилянський дуже активно досліджував Пантелеймона Куліша, про якого він згадує у тексті, його герої згадують про е, цей текст, то Михайло Могилянський вшиває слова Куліша у своїй присвяті, яку називає народові без честі, а у Пантелеймона Куліша є поезія, яка починається такими рядками. «Народе без пуття, без чести і поваги, без правди в письменах, завітах предків диких, ти, що постав єси з безумної отваги, гірких п'яниць, сіпак і розбишак великих. Єдиний в тебе скарб – прапращурівське слово. Закляв його боян від кражі й чудоядства. Одно воно твого життя міцна основа, певніша над усі потуги і багатства. Це голос праведний до тебе з домовини, промова душ святих, що марно погибали в страшенних злигоднях двоїстої руїни. Останню козаки твоїм тріумом звали. Прочитайте цей е, текст Пантелеймона Куліша, а я хочу, щоб ви запам'ятали ці рядки, тому що зараз буде спойлер, уже починається спойлер, тому що е, якщо ви читали текст, я зачитаю зразу останні рядки, в якому автор дякує своєму юному другові Олександру Петровичу Могилянському. На цьому сві... На цьому місці складає автор щиру дяку за цінні звитяги старих газет, різної писанини і хронікальних заміток з приводу самогубства відомого хірурга Коломніна в жовтні тисяча вісімсот вісімдесят шостого року. Головний герой книги кінчає життя самогубством, обираючи Не жити без честі, визначаючи для себе, що честь його втрачена. Далі кожен додумує собі сам, насправді, через що відбувається цей злам у головного героя. Але, попри те, що коли ти читаєш цей текст і бачиш згадки Чехов, Достоєвський, там у мене є довгий перелік всіх імен, які там були, і дуже багато російських імен, знову ж таки, там було якесь ім'я, я навіть Борис Пильняк чи Пільняк, я не знаю. Я загуглила, хто такий Пільняк. Виявляється, це самий продаваемый советский писатель в двадцятые годы. Я про нього не знала. І дуже багато там Мейерхольд, тра-та-та, цих дуже багато згадок про що-то, що-то русське, що-то русське. І ти такий аж бісишся, що у Могилянського так багато російського і так мало українського. Але це на перший погляд. Тому що, з одного боку, автор каже, що він свій текст базує на біографії Сергія Петровича Каламніна, який застрелився, звинувачуючи себе у смерті оперованої ним пацієнтки. Найцікавіше, що смерть, на думку Каламніна, відбула... Ой, да, Каламніна відбулася через передоз кокаїном. Тому що її, як, їй давали кокаїн як анестезію, і пацієнтка просто від передозу померла. Так невдало пройшла анестезія. І можна подумати, що автор дійсно дає відсилку на цю смерть. Але, повертаючись до моєї тієї тези, що коли ти читаєш текст через сто років, і коли ти читаєш текст у двадцять дев'ятому, то паралелі стосовно того, про кого може написати автор, на чию смерть може натякати автор, стають очевидними, тому що це відбувається ось у тебе на очах. Гадаю, що якщо зараз я напишу якусь смішну замітку, де зашью згадку про Леночку з дев'яносто п'ятого кварталу, якій держава виділила тридцять два мільйони, потім двадцять вісім, потім вона від цього, від цього бабла відмовилася і закрила своє шоу, то через сто років ніхто не зрозуміє, про яку Леночку йде мова. А через три роки люди згадають. Так от, якщо ви прочитали книгу до кінця, а я цю історію розповідаю тільки винятково для того, щоб дати вам, як читачам, ширший контекст, тому що мені здається, що насправді біографія головного героя не є головним сюжетом цієї книги, попри те, що так здається, і попри те, що дійсно це важливий сюжет, він канвою, в принципі, скріплює всю історію, але сам автор, іронічно ставячись до того, наскільки от, знаєте, він описує, описує, а потім відкриває оцю, пробиває оцю четверту стіну і починає спілкуватися з читачем. Ну, тобто, він пише, пише про якісь драматичні події свого головного героя, і драматизм перебиває тим, що починає тут так з тобою спілкуватися.
І ти ніби от заглиблюєшся в драматичні події, і тут бац, їх так різко обрубають. І мені здається, що це якраз і підкреслює, підкреслює іронічне ставлення автора до свого героя, що він не настільки сильно прямо переймається його долею, що це доля канви. Але туди він прошиває згадку про Данила Щербаківського. Переконана, ви не знаєте, хто це такий. Я теж не знала, хто це такий. Але якщо ви читали книгу, то ви зрозумієте, що опис самогубства головного героя буде дуже сильно збігатися з записом Сергія Єфремова від сьомого червня двадцять сьомого року про самогубство відомого вченого мистецтвознавця Данила Щербаківського. І далі запис. Цитую. Утопився Данило Щербаківський. Утопився уночі, близько мосту. Рибалки бачили, як він зайшов у воду, щось несучи перед себе. Мабуть, прив'язав собі камінь, щоб не виплисти. Потім вдав нирка, ще раз виплив і більше не показався. Це опис смерті головного героя, стосовно якого автор потім пише: це русский, русский, русский доктор, который застрелился. Хоча насправді, як ви бачите, смерть описана іншою людиною. І ця смерть знайома всім інтелектуалам, які знаходяться в контексті. А книга написана, зокрема, до тих, хто знається на контекстах. Автор про це говорить. Автор веде цю гру з читачем, до, в одних моментах звертаючись до читача «товарищ», і ти розумієш, ой, це для якогось іншого читача, це не до мене. А в інших розповідає історію, залишаючи історію цієї людини.